Аби не втратити, із перевіркою не зволікали. Її розпочали з самісінького ранку. Три години плідної роботи, і результат не забарився.
Ми провели співбесіди зі співробітниками, провели матеріали, прове- здійснили перевірку документації. Е, Порушень, е, які були викладені в, е, на сайті інтернету, не знайшли.
Роботи проводилися на законних підставах під час загальноукраїнського суботнику і на дурняк.
В даному випадку роботи проводилися е, в суботник е, та е, на безкоштовній основі. Крім того, є відповідні документи, які підтверджують правомірність виконання е, даних робіт.
Зважаючи на висновки перевіряючих, роботи із благоустрою транспортних зупинок в Де Ес Ен Ес планують продовжити. Завершиться пожежна трудоестафета першого червня. До того часу неподалік з любов'ю облаштованих зупинок відкриють центр навчання волонтерів для надання допомоги людям, які потерпають на водних об'єктах, та музей чорнобильців.
Ці роботи в правовому форматі виконуються і будуть завершені. Ми плануємо до першого червня також облаштувати на вулиці Північній напроти пожежної частини номер три центр навчання волонтерів для надання допомоги людям, які потерпають на водних об'єктах. Крім того, двадцять п'ятого квітня, ви знаєте, ми відкриваємо музей чорнобильців саме на пожежно-технічній виставці за адресою по вулиці Північній.
До першого червня ще далеко, а от суботники традиційно в Україні проводять лише раз на рік. Оксана Чушкіна, Андрій Храбус для інформаційного випуску.